Фух, так? Мене звати Оленка Вахрамеєва, я режисерка тієї вистави, яку ви сьогодні будете спостерігати. Хоча насправді ви також сьогодні частково станете режисерами, тому що наші вистави, вони дуже недирективні, пластичні, і ви зустрінетеся з собою, тому що для когось будуть одні частини вистави актуальні, хтось побачить щось важливе в інших. Цю виставу ми трошки розкажу, як вона почалась, взагалі як вона народилась. Значить, двадцять перший рік, кіностудія Довженка, е, зала невеличка, по центру стоять е, лави, довкола стільці, і на сцені грають одні жінки в білому. На це все дивилися люди, так довкола сиділи, це був початок вистави «Її океан», і після завершення цієї вистави про світ жінки один з акторів, студійців на той час, чоловіків, встали і сказали: «Я хочу таку виставу, але про чоловіків». На що я прям там сказала: окей, не питання. Насправді, мені дуже було це цікаво. Окей, не питання. Але тоді е, збирай групу. І зібралося шістнадцять акторів, шістнадцять чоловіків, які е, пішли разом зі мною, а я разом з ними в цей експеримент. А що таке взагалі чоловічий світ, якщо так можна сказати? Який він, які вони чоловіки, про що там? Ми зіграли виставу декілька разів, і дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми зіграли виставу на такій великій сцені, де було більше двохсот глядачів, і це був певний склад акторів. І двадцять четвертого почалось повномасштабне. Ми прокинулись в новій зовсім реальності. Хоча тоді вже, я пам'ятаю, було певне відчуття. Хлопці не говорили про це відкрито, але всі про це думали. Хто, що, як, як буде хто себе поводити, що буде обирати, тому що перед кожним ставали певні вибори. І троє акторів, вони перший же, двоє в перший же день пішли боронити нашу державу і наш дім, тому що їм було що захищати. А деякі, проходьте сюди ще, проходьте. А, деякі вирішили захищати локально сім'ї, хтось батьків, Хтось продовжував розбудовувати культуру. Зараз тут. І сьогодні особлива вистава, тому що вона присвячена людині, з якої починалась також вистава Ч С, це Володимир Кучеренко. І я говорю зараз з посмішкою про якісь речі, тому що я вже поплакала, знаєте, поки монтувала відео, ніч все вирадила. У нас є таке поняття в театрі і в кіноіндустрії «шлях героя». Колись чули про це чи ні? Да? Чули? Це от коли ви спостерігаєте фільм, і там головний герой, він на початку один, потім зустрічається з певними викликами, і фільм завершується, коли він пройшов трансформації. І часто ці трансформації, вони духовні. Так ось так сталося, що Вова Кучеренко, ми його назвали Вовка, побратими його <laughs> називали Борис. Він дійсно пройшов шлях героя. Він пройшов, прожив свій шлях свого життя таким чином, що у нього сталися певні трансформації. І в залі сьогодні присутні і родина, і друг, який були, ем, були свідками цієї трансформації. І одна з причин цих трансформацій, чи наслідків, я не знаю, це якраз робота в театрі, в мистецтві. Е, коли ми дізналися, що у нього позивний Борис, нам стало так тепло, ми казали: Вовка, як так? Тому що Борис – це саме те ім'я, е, яке є у героя, якого Володимир грав в цій виставі. Це було ім'я Борис, і він так з цим і пішов далі в... в. Е, сьогодні присвячуємо йому, сьогодні він буде також частково на сцені, а може не частково. Подивимось.
І Вовчик, він от, от він каже, типу, ну я там вибрав мету, і я буду до неї фігачити. В общем, ну ми коли він прийшов в театр, він спочатку був такий, знаєте, така людина, яка, ну не зразу понятно, що, чого він в театр прийшов. Ну він був такий от, да, він так ходив на нас дивився.
Як бронепоїзд.
Это что мы делаем? А что это вдруг почему так, что случилось? Фух. І, короче, і в якийсь момент ми, значить, займалися, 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 і до нас приїхав грек е, Стаматіс Евстатів і забрав нас на мастер-клас в Карпати, на тиждень, там по шість годин в день пахати. Значить, і ми приїхали, і Вова мав їхати з нами, але він захворів якраз. І він прям дзвонить нам, ми приїхали, а він такий: я не могу, я еду к вам. Мне доктор сказал, нельзя, но я еду. Мы такие: Вовчик, подожди, ну подумай, ну может... Нет, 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 мне сказали никуда не выходить, подождите меня, я, я покупаю билеты на поезд. Ну, то російська тоді була, я так. Значить, і він, а ми йому такі, ну що ти там? Билетов нет, но я на машине доеду, я доеду к вам на велосипеде. Мы ему: Вовчик, ну подожди, ну, ну может, он такой, вообще ничего не складывается. Нету ничего, но я буду завтра.
І оце от відбувається, значить, наступає, це три дні ми там займаємось, а це, розумієте, це акторські практики по шість годин. Ми шість годин повзаємо по полу, там, дивимося в нікуди, ну таке собі. Значить, і, і нас навчили дивній пісеньці, там, така вона, знаєте, трошки сектантська така. Значить, і Вова на третій день він нам дзвонить: все, все, я тут, э, выхожу с поезда, я сейчас, сейчас я на оленях к вам прилечу. І він, значить, прилітає, ми отак виходимо всією толпою, зустрічаємо його цією пісенькою, ви бачили його очі? Это Вова, который приехал, счастливый такой, он такой, и тут мы, и он так... Такой, он радостный, как бы, но что не то. И мы типа, все, Вовчик, привет, привет, привет. І ми от заходимо, така піраміда, ми, значить, заходимо працювати. І це, ну, <laughs> він перший раз, ми третій день, він перший раз. І просто усвідомте картину. Значить, по такому потоку такий купол, як тут. Значить, ходять люди, ми ходимо так. Ну, там завдання таке, там, перетікати, як вода, от це все. І я отак от піду по залу, отак от. І в якийсь момент ми отак пересікаємося з Вовчиком очима, а він іде так же сам. І він такий, і він так проходить повз мене. Это що за хуйня? Просто для мене в цьому весь Вова. Ну, він був з нами до кінця. Він пройшов все, розумієте? Всі оці процеси. Ладно, давайте ще одну коротеньку. Цей же процес, буквально, може, наступний день. Цей Стаматіс роздає нам всім персонажів. Ну, архетипи. Хтось там шут, хтось іще щось, значить. І у всіх майже здвоєні. Вові достається демон. І така, значить, цей же купол, ми отак сидимо, і цей Стаматіс, він говорить, а ми не прирікаємося. Ми такі, да, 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 да. Ну, бо ми вже третій день. І, значить, ми всі сидимо, читаємо свої тексти. А Вова перший ж день, це коли ми ходили, от, він охрип. І що я охрип? І уявіть, тиша, купол, всі читають тексти, і тут збоку такий голос.
Я извиняюсь. А почему это я демон?
Ми просто лягли всі. Але він не зупинився.
И главное, только один.
А потім, да.
Це відео, яке ми не змогли дивитися. Така доля, але тим не менш. Змонтували побратими Бориса Птахи Мадяра. Останній рік він служив саме, саме з ними. І, Оль, тобі зараз слово.
Я дуже коротко. У нас є е, скринька, де вона хтось покаже? Вон вона, така е, прямокутненька, вона буде лежати на виході. Там лежить дві красивих троянди, гільзи зібрані з полігона біля лиману. Ви побачите ту локацію, сфоткайте її, будь ласка. <laughs> Там буде лежати ця коробочка. Що ми робимо? Кладемо туди бабло. Там є ку ар-код. ку ар кидаємо. Що ми зробимо з цим баблом? Звісно, ми купимо і F P V-дрон, і їбанем замочок.